Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Вибачте за мій трошки голос вніс, тому що я захворіла якраз після цієї примірки. За це прошу поставити лайк цьому відео та підписатися, якщо ви ще не підписані, тому що під час примірки, знаю, що моя аудиторія любить особливо примірки. В цьому нетапловому секонд-хенді я трошки застудилася. І так, сьогодні по знахідкам. Я знайшла худі, ось таку клетчату, таку ковтинку, двоє джинс, одні з яких Lee, курточку осінню та плаття. Куди ж без суконь. Сукні літні, але вони мене зацікавили не тільки своїм фасоном, а й те, що вони були з бірками. Це був перший день завозу, ціна за кілограм 499 гривень. Ця гарчичного кольору більш осіння, а перші дві такі зовсім літні. Перша від Primark 36 розміру, дуже така легенька сукня, бачимо, 6 фунтів вона коштувала мого 36 розміру. І до неї я підібрала сукню від Boohoo, теж 36 або 42 розміру, також з біркою, бачите, вона абсолютно нова, мабуть, була на стоці, не розпродана. І ось так я поєднала цей комплект, цей полупрозора накидка, плаття, дуже актуальні були в минулому сезоні і думаю, що будуть актуальні в сезоні 2024 року. Їх можна не тільки на пляж, а й як сітку зверху на красиву білизну. Є багато прикладів, я додам тут фотографії. Це відсилка у 90-ті 2000-ні. Така дуже гарна, яскрава, із зірочками, зірочки оторочені паєтками. Її можна по-різному і на пляж отак приспустити плечико, і так одягнути десь, пошопитись на відпочинку і навіть в місті. Якщо підібрати красиву мережевну білизну, можна, в принципі, і з неї, якщо ви смілива дівчина, не боїтесь показати свої принади. Або можна підібрати ось таку вниз сукеньку по типу підкладу, як оця, наприклад, жовтенька, вона добре поєднується із золотистими паєтками, і вони наче поєднання непоєднаних текстур. Це така об'ємна сітка зверху і дуже облягаюча сукня знизу. Дуже класне поєднання, мені подобається.
І ось так я вирішила показати вам цю сукню окремо, тому що це самодостатня сукня і в місто, і в перемир, як то кажуть, влітку, в принципі, надягла і побігла будь-куди. І на пляж, і в місто можна поєднувати із різним взуттям, із козаками також актуальними зараз, так і зі шльопками на пляж. Може бути по-всякому. Це досить універсальна річ, і жовтий колір я люблю, і він добре виглядає на засмаглому тілі, тому чому б ні. Сукня у смужку, таку теж актуальний фасон, і мені подобається, як вам, напишіть в коментарях, чи гарно сіла. Цю гарчичну сукню презентую вам, вона вже більш щільна, в розмірі XS, і у неї позаду цікаві були зав'язки. Такого бренду раніше не зустрічала. Рукавчик у неї 3 чверті, вірніше до ліктя. Це вже така більш скромна сукня, таку на осінь-весну, десь під курточку можна. Так вона досить коротка, досить міні. Для високих дівчат буде на 1,75 м така міні, для дівчат на 1,60 м-65 м буде така трошки до середини ікри. Ось так. Колір, зрештою, не так гарно передає, як воно є, але в цілому такий спокійний гірчичний колір. Якщо ви така тепла, маєте теплу зовнішність, то вона гарно підійде.
You I never could have moved away, but now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed.
Курточку вам показую теж в 42 розмірі від Blue Motion. Подумала, що вона двостороння, але ні, тому що бірка пришита, як бачите, всередині вона сіра, зовні жовта. Як я вже сказала, люблю жовтий колір, і речі від цього бренду в мене вже були, вони відмінної якості. Хочу вам показати цю кофтинку. Вона оверсайз, іде на флісці, така досить щільна, у неї 48% катону, 52% поліестру. Це така верхня оверсайз кофтинка, яку я вирішила поєднати з джинсами від PLT. Світлого кольору, досить обтягуючи зверху з високою талією в 34 або 6 розмірі. А у мене зазвичай 36-й, 38-й може бути, це якщо вільні брати джинсики, а 34-й я влізла.
Наголошую, що влізла, тому що по стегнам вона сіла досить щільно, треба було, вони мені дуже сподобались. У кого теж така проблема, що різниця між стегнами та талією там 3 см, 32. Як у мене, то щоб гарно сіли джинси, вони мають бути або стрейчеві, або, як в цьому випадку, котонові, але вони ледь-ледь налізають на стегна, щоб гарно застібнулися на талії, як у цьому випадку. А так, джинси дуже гарні, на мій зріст 1,75 м, дуже гарна довжина, понизу такий моднявий виріз, і також з такими дірочками, такими потертостями тканини. Сам колір досить приємний, світлий денім. І по талії вона також гарно сіла, і позаду також, як ви це можете дивитися. Понизу за рахунок цих розрізів вони виглядають трошки розклішені, і це подовжує ніжку і робить більш стрункішою та довшою. І кармани також розположені гарно і облягає стегна теж виграшно. У мене є відео про як обрати ідеальні джинси на прикладі секонд-хенду, я також показую, можете перейти за посиланням і подивитися, як це зробити. Тому що в мене вже була велика історія проблемного вибору джинсів, але я її, здається, вирішила. Це показую вам подаруночок, якийсь чек був в кармані цієї кофтинки. Вона є трохи вживана і більше за моїм розміром десь на 2-3, але мені подобається, як вона вільно сіла. Такий образ на весну, осінь є також досить актуальним. Це така мода більше 2020-2021 року, але класно, люблю таке поєднання, така ненав'язлива клітинка біло-рожева із світлим денімом. Також в кофтинці є капюшон світлого кольору, і все разом вимальовується непоганий такий світлий розслаблений образ на прогулку, на прогулянку з собакою, з друзями, десь ввечері вийти прогулятися біля дому. Як вам, напишіть, мені такий образ близький і дуже до душі. Тут показую вам джинси від Lee. Перша моя така знахідка. По біркам видно, що вони оригінальні, але Знову ж таки, проблеми вибору джинсів. Колір у них такий темний денім. Бачите, бірка Lee явно виділяється. І це, знаєте, такий тип фігури, коли у кого тоненькі ніжки, тоненькі довгі ніжки, вони такі скіні. Джинси йдуть по ніжкам, а зверху йдуть досить об'ємні. Об'ємні стегна, попа, у мене, на жаль, такого немає. Але у кого такий тип фігури, то вони пошиті саме на вас. Виглядають наче непогано, якось і кармани, мені здається, не гарно вони розположені. Можна було взяти мені з ременем, так, щоб вони не спадали зверху, але по стегнам, повірте, вони дуже-дуже вільні. Ці джинси я поєднала із кофтинкою від Superdry. Люблю цей такий британсько-японський бренд. Він дуже якісний щільний котон, але в перший день вона б заважила велику суму, тому не взяла, але такий образ сусідського дівчиська в мене получився.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question.
Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Ставте лайки, пишіть приємні коментарі знизу, буде приємно почитати. До нових зустрічей. Пока-пока!
I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.